Наш Всесвіт, що зародився в результаті Великого вибуху, пройшов через низку драматичних трансформацій, які призвели до формування тих космічних структур, які ми бачимо сьогодні – зірок і галактик. Цей процес, що триває мільярди років, є одним з найбільших фундаментальних і захоплюючих явищ у космології. Відразу після Великого вибуху Всесвіт був неймовірно гарячим і щільним, станом, який можна порівняти з гігантською космічною плазмою, де елементарні частинки, такі як кварки та електрони, постійно взаємодіяли. Протягом перших кількох хвилин відбувся первинний нуклеосинтез, під час якого утворилися легкі елементи – водень і гелій, а також незначна кількість літію. Це були перші будівельні блоки майбутнього Всесвіту. Приблизно через триста вісімдесят тисяч років після Великого вибуху Всесвіт розширився і охолонув до критичної температури – близько трьох тисяч кельвінів. Це дозволило електронам об'єднатися з протонами та ядрами гелію, утворюючи нейтральні атоми водню і гелію. Всесвіт став прозорим для світла. До цього через постійну взаємодію фотонів з вільними електронами Всесвіт був непрозорим, як густий туман. Після рекомбінації фотони змогли вільно поширюватися. І це світло ми сьогодні спостерігаємо як космічне мікрохвильове фонове випромінювання. Однак, незважаючи на прозорість, у Всесвіті настав період, відомий як темні віки. Він тривав приблизно від ста п'ятдесяти до вісімсот мільйонів років після Великого вибуху. Протягом цього часу зірки та галактики ще не існували, тому джерел світла було вкрай мало, і Всесвіт був буквально темним. Домінували невидимі скупчення нейтрального газу та таємнича темна матерія. Темна матерія є одним з найбільш інтригуючих і досі не до кінця зрозумілих компонентів Всесвіту. Вона не випромінює, не поглинає і не відбиває світло, що робить її невидимою для наших телескопів. Однак її гравітаційний вплив є незаперечним і відіграє вирішальну роль у формуванні великомасштабних структур Всесвіту. Завдяки своїй гравітації темна матерія почала формувати щільні скупчення, відомі як гало темної матерії. Ці гало діяли як гравітаційні пастки, притягуючи до себе нейтральний водень і гелій. Усередині цих гало газ починав стискатися та нагріватися. Коли щільність і температура газу досягали критичних значень, запускалися процеси формування перших зоряних скупчень, які стали попередниками галактик – протогалактики. Всередині протогалактик зі збільшенням щільності та охолодженням газу через випромінювання хмари газу починали фрагментуватися. У найбільш щільних регіонах гравітаційний колапс призводив до підвищення температури та тиску, І коли умови ставали достатніми, починалось ядерне горіння. Народжувалися перші зірки. Ці зірки, відомі як зірки популяції три, були надзвичайно масивними, у десятки та сотні разів масивніші за Сонце, і складалися майже виключно з водню та гелію. Вони були короткоживучими, існували всього кілька мільйонів років, а потім завершували своє життя у вигляді грандіозних вибухів наднових. Ці вибухи розсіювали важкі елементи у міжзоряний простір. Метали, як їх називають в астрономії, це усі елементи важчі за гелій. Ці важкі елементи стали насінням для формування наступних поколінь зірок, які вже містили у своєму складі важчі елементи, а також для формування планет. Процес формування галактик не був статичним. У ранньому всесвіті протогалактики постійно взаємодіяли між собою, зіштовхувались та зливались. Явище відоме як ієрархічна збірка. Цей процес дозволяв маленьким галактикам об'єднуватися, формуючи більші та складні структури. Під час цих зіткнень відбувся перерозподіл енергії та імпульсу, що стимулювало нові спалахи зореутворення. Залежно від умов, у яких відбувалися ці процеси, формувалися різні типи галактик. Спіральні галактики, такі як наш Чумацький шлях, виникали в результаті відносно спокійного колапсу газу в обертовий диск. Їхня характерна спіральна структура є наслідком хвиль щільності, які проходять через диск і стимулюють утворення нових зірок. Еліптичні галактики формувалися в результаті великих злиттів протогалактик. Ці бурхливі події призводили до хаотичного руху зірок і газу, внаслідок чого зірки розподілялися майже рівномірно по всьому об'єму, а дискова структура була відсутня. Наш чумацький шлях також не є винятком. Він формувався шляхом поглинання менших галактик і, за прогнозами, через кілька мільярдів років зіткнеться з галактикою Андромеди, що призведе до злиття в одну величезну еліптичну галактику. У центрі практично кожної великої галактики розташована надмасивна чорна діра. Об'єкт з масою від мільйонів до мільярдів сонячних мас. Активність цієї чорної діри відіграє ключову роль у регулюванні зореутворення в галактиці. Коли чорна діра активно поглинає матерію, вона випромінює величезні потоки енергії у вигляді струменів та вітрів, які можуть нагрівати та викидати газ з центральних областей галактики. Це, в свою чергу, може сповільнювати або навіть повністю зупиняти формування нових зірок, оскільки позбавляє галактику будівельного матеріалу. Якщо ж чорна діра спить і не поглинає багато матерії, газ може спокійно стискатися, сприяючи активному зореутворенню.
Сучасні космічні телескопи, такі як Джеймс Веб, Чандра та ікс ем ем Ньютон, разом з їх глобальними мережами радіотелескопів дозволяють астрономам детально вивчати ці процеси. Наприклад, нещодавнє дослідження масивної галактики джі ес десять п'ятдесят сім вісім, розташованої за понад одинадцять мільярдів світлових років від Землі, показали прямі докази того, що її надмасивна чорна діра викидає потоки гарячого газу зі швидкістю до тисячі кілометрів на секунду. Це призвело до того, що зореутворення в цій галактиці припинилося вже на ранній стадії її розвитку, незважаючи на її колосальну зоряну масу. Таким чином, активність чорної діри може діяти як свого роду контролер, що блокує подачу сировини для подальшого росту галактик. Проте цей вплив не завжди є негативним. Коли в галактиці відбувається спалах зореутворення, енергія, що виділяється молодими масивними зірками та їхніми подальшими надновими, нагріває навколишній газ. Це призводить до тимчасового пригнічення подальшого зореутворення, що дозволяє галактиці не перегріватися і використовувати свій газовий потенціал більш раціонально. Таким чином, активність надмасивних чорних дир може як пригнічувати, так і стимулювати зореутворення, залежно від конкретних умов. Одним з найбільш цікавих і досі нерозв'язаних питань в астрономії є так звана проблема темного гало. Спостереження за кривими обертання галактик показують, що швидкість зірок на їхній периферії не спадає з відстанню від центру так, як очікувалось би, якби вся маса була сконцентрована у видимих компонентах. Це свідчить про наявність значного внеску невидимої маси, тієї самої темної матерії, яка утворює величезне невидиме гало навколо галактик. Різні методи вимірювання, такі як аналіз доплерівського зсуву зірок і радіовипромінювання нейтрального водню, дозволяють оцінити масу галактики та розподіл темної матерії в ній. Сучасні комп'ютерні моделі, що включають холодну темну матерію та космологічну сталу, успішно описують багато спостережуваних явищ. Проте залишаються деякі невирішені проблеми, такі як проблема каспів, розбіжності між теоретично передбаченим і спостережуваним розподілом маси в центральних областях галактики. Це вказує на те, що наше розуміння природи темної матерії та її взаємодії все ще не повне. Галактики – це динамічні системи, які постійно еволюціонують. З часом вони старіють, втрачають газ, і зореутворення в них припиняється.
Такі галактики стають мертвими, схожими на покинуті міста, де колись вирувало життя, а тепер залишилися лише рештки колишньої величі. На відміну від людських міст, які руйнуються за лічені століття, галактики вмирають протягом десятків мільярдів років. Їхнє колись неймовірне сяйво і краса поступово зникають. Історія галактик – це історія нескінченного циклу народження, зіткнення, злиття та згасання. Це постійний танець хаосу та порядку, де кожна нова фаза еволюції супроводжується драматичними подіями. У масштабах Всесвіту навіть катастрофи, такі як зіткнення галактик, перетворюються на щось більше. З руйнування народжується нове, і хаос стає основою для порядку. Незважаючи на всі досягнення сучасної астрономії, багато питань залишаються відкритими. Як саме регулюється зореутворення в активних ядрах? Чому розподіл темної матерії в центральних областях галактик не відповідає передбаченням теорії? Можливо, відповіді на ці питання лежать за межами наших нинішніх знань і, як у кращих детективах, істина десь поруч, прихована в сутінках космічної ночі. Можливо, одного дня, коли людство навчиться розуміти всі тонкощі космічної еволюції, ми будемо здатні не тільки спостерігати за галактичними злиттями, а й, можливо, впливати на них. А поки залишається лише спостерігати, аналізувати дані та дивуватися перед лицем величного космічного хаосу.